Вітаю! Мене звуть Яніна, і сьогодні я хочу поговорити з вами на тему постійний пошук себе, постійні навчання, які не дають бажаних результатів, і коли з черговим навчанням, пройшовши вже його, ви все ж таки відчуваєте себе ще якимось недо. Можливо, навіть не просто от прямо таким недо, а як ніби є всередині відчуття, що от чогось не вистачає. От мені потрібно ще щось дізнатися, і тоді це щось буде класне, це тоді буде щось вау, і тоді я зможу реалізувати все те, для чого, по суті, я сюди прийшла або прийшов, да, в цей світ. І я хочу вам сьогодні на прикладі простих малюнків показати. Взагалі хочу сказати, що, знаєте, одна така з моїх властивостей, як говорять мені мої замовники і ті люди, які до мене приходять в роботу, в тому числі в групові роботи, в мене є там і персональна робота, індивідуальна, і групові, обожнюю групові заняття. І сьогодні я вам розкажу трошечки бази, да, чому у нас виникає ось це ніби як жага постійна до нових, нових, нових знань, саме з тієї потреби, що як ніби це щось не то, що як ніби я шукаю чогось більшого, чогось цікавішого, чогось більш справжнього. Дивіться, це така базова структура будь-якої людини. Це максимально спрощена схема для розуміння, для нашого розуму, тому що, в принципі, нашим світом матеріальним керує наш мозок. Взагалі, тут трошечки відволікуся, що у нашого мозку є лише дві основні задачі, дві основні функції. Або він вирішує задачі, які ми йому ставимо, або якщо ми цього не робимо, то він починає нас лякати. Знаєте, якщо ви не йдете втілювати і реалізовувати те, що ви б хотіли, ті, які задачі ви б ставили, якщо ви не ставите конкретно це в задачі для вашого мозку, то тоді він вам постійно буде підкидати різні програмки і лякаючи вас тим самим, да? Ой, та мені треба ще ось то вивчити, а раптом хтось щось скаже, а раптом я десь помилюся, вдруг я ще недостатньо це вивчив і мене там захейтять, або там знецінять, да? Тобто оці всі штуки, починається така мислемішалка в голові, яка нам просто заважає. Тож про структуру базову таку максимально спрощену. Такий базовий трикутник, да, така піраміда, устойчива така фігура у нас є. Особистість, душа і вище я. Я розглядаю комплексно нашу систему, базуючись на тому, що є три базові рівні.
І ось тут на рівні особистості, да, є мій певний розвиток, є моя свідомість, да, наскільки я зараз дивлюся на цей світ, як я це сприймаю, мої фрейми, да, мої установки, моє бачення, лінзи світосприяття. Є душа, ось той голос всередині, да, нас, який там тихенько десь шепоче, який хочу, ось це, знаєте, мені цікаво, да, те, що надихає, те, що коли ми щось робимо, або бачимо, або чуємо, тоді тіло наше відгукується ось такими мурашками. І також є те, що мене веде, ми можемо називати це мій дух, яка має оце масштабне мислення, яке, і коли ви хочете, до речі, масштабуватися, да, якось розвиватися, вам потрібно розкрити в собі ось це бачення. Ну, і дуже часто, коли говорять, з потоку приходить, да, це, в принципі, з нашого ось цього рівня вищого я, коли я знаю, що ця моя внутрішня сила, вона мене веде. Умовно, якщо особистість – це персонажик, який грає в цю гру, в гру життя, да, коли в мене є тіло, в мене є певна свідомість, і є, як ніби, от уявіть, за монітором, як ніби ми в комп'ютерній грі, да, і є той, хто грає цим персонажиком. Це також я з іншого рівня свідомості, да, оце вище я, яке просто бачить в цілому картинку, бачить, як краще рухатись, куди він хоче рухатись. Персонажик бачить лише обмежену якусь картинку, да, а з рівня вищого я бачиться на екрані більше декорацій і усвідомлюється більший задум. І це є оте наше прагнення розкрити, а яке моє призначення, а для чого я сюди прийшов, а що по суті, і цей задум, він звідти. Тобто, коли дух вирішує грати в цю гру, втілитися в матерії, втілитися на землі, то це саме з цього рівня. Умовно, якщо провести отак от вертикаль догори, то це є певні рівні розвитку нашої свідомості, чим, по суті, я і займаюся, розширенням ось цього бачення, розширенням вашої свідомості. Тому що у нас у кожного є свідомість особистості, да, тут, де ми керовані програмами, є свідомість нашої душі, яка шепоче: йди, не бійся, я хочу танцювати, я хочу мандрувати, я хочу, я хочу, оце наше я хочу, це її свідомість. І є свідомість вищого я, тобто це вже свідомість моя ж, розумієте, воно все базується на особистості. І, по суті, вся робота, якою я займаюсь з тими, хто до мене приходить, да, з моїми замовниками, це налагодити контакт між особистістю, душою і вищим я, тобто між оцими моїми рівнями свідомості пробудувати такий синхрон, знаєте, щоб ми краще чули оцю свою інтуїцію. Знаєте, як ото, пригадайте, у вас були такі періоди в житті, да, коли ви вчиняли от якось максимально нелогічно, от ніби обставини або зовнішні об'єкти якісь, да, через інших людей вам говорять, що треба зробити так, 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 і ви десь це знали в голові в себе і думали, що це максимально правильно так вчинити, та було щось, що вас звало вчинити щось не так, і ви робили на інтуїції, і тоді у вас все розгорталося, таке вау, і все складалося. Оце і є оцей внутрішній голос, да, умовно.
Нас веде кожного наш дух. Це та наша частина свідомості, яка знає, для чого вона сюди прийшла. І наше вище я з нами може комунікувати через нашу душу, через оцей поверх, умовно. Да? Душа – це той рівень свідомості, ну, я б, знаєте, я це так називаю, як жива матриця. Тобто це вся система. Ми як комп'ютери, ми ж всі знаємо, да, що ми керовані програмами певними, і є така собі материнська плата на цьому комп'ютері, да, ось такі налаштунки. І от душа – це той рівень якраз оцієї живої матриці, яка хоче, яка не просто націлена на те, щоб виживати, як тут особистість, ми часто в цих програмах, що просто як би вижити, як би мені вижити, а тут прямо на оце розширення йдуть імпульси. Так от, коли я з рівня особистості думаю, так, щоб стати мені там кращим експертом, що більше це мені треба ще того навчитися, того навчитися, і я як ніби шукаю оці зовнішні джерела, де я можу отримати якийсь досвід, купити чийсь досвід, купити якісь знання, отримати їх. Тобто ми ходимо з рівня особистості, да, отримувати тут нові різні знання. Ходимо, шукаємо все зовні. Та правда в тому, що рано чи пізно ви все одно будете усвідомлювати, що щось не то, що вам чогось постійно не вистачає. От іще як оце ось цьому навчуся, от тоді буде. От якщо оце дізнаюся, тоді буде. І чим більше ви в це будете грати, тим більше вам буде розкриватися таких маячків, типу, а піди ще цьому навчись, а піди ще цьому навчись, а піди ще цьому навчись. Да? І наша задача, я абсолютно впевнена, я просто знаю, я цей шлях сама проходжу і проводжу туди своїх замовників. Наша задача витягувати все із себе. Всі відповіді завжди всередині нас. Ми самі все знаємо, просто ми забули. І основна задача нашого втілення – це не навчитися чомусь, це не стати там кимось, а згадати, ким я вже є. Ми в цій грі життя, ми згадуємо, хто ми є насправді. І задля того, щоб згадати, хто ми є насправді, нам потрібно спитати в себе на інших рівнях, в своїй душі, да, в своєму вищого я. Хтось це називає там курація, да, мої вищі сили, мої провідники, мої наставники, як хочете, це називайте. Да, кожен дає цьому своє визначення, свою адресу. Я просто до чого? Отут дивіться, душа. Да? Душа – це та частина свідомості, яка ось тут на цій матриці в своїй, да, вона, що означає оця її матриця? От уявіть, ніби тут є база даних, таке собі сховище, да, де зберігається дуже багато інформації. І от душа зробила там одне втілення, да, вона там, до прикладу, була якоюсь там відуньєю, ну, її там спалили в результаті на вогнищі десь. Да? І люди, знаєте, помилка, ту, що бачу людей в роботах, коли вже приходять, особливо якщо люди вже дуже глибинно з собою працювали, вже ходять в такі Реінкарнаційні сесії, да, оці регрес, тобто вони знаходять, тобто вся ця система, вся інформація зберігається в системі, інформація ніколи нікуди не дівається, вона просто змінює свою форму, да, енергія змінює свою форму. А інформація – це також енергія, просто на якій записані певні коди. Так от, душа, до прикладу, коли ходить людина в регрес, вона сходила і вона дізналася, що через те, що вона розкрила настільки в собі потенціал, вона стільки всього вміла і знала, що її за це не просто не зрозуміли, її ще засудили і позбавили життя. І тоді люди ходять і, типу, вирішують ось це, переписують там щось, забирають оту там частину свідомості, там оці травми умовно лікують, да? Тому що сформувалася такий код, така програма, що небезпечно демонструвати свої нетрадиційні здібності. Да? Тобто те, що комусь не зрозуміло, це небезпечно це транслювати, бо тебе не просто не зрозуміють, тебе ще за це й позбавлять життя. Розумієте? Тому я зустрічала, що експерти, вони прямо ходять в ці регреси, щоб дістати, де там було в досвіді душі оця будь-яка історія, там, де душа була покарана за багаття своїх знань, за якусь свою суперсилу, і тому у нас підсвідомо живе, що це небезпечно, небезпечно. Ми сидимо, ми боїмося проявитися, у нас є страх, бо нас не просто засудять, захейтять, помідорами закидають, а як ніби нас за це позбавлять життя. Розумієте? От в одному втіленні, до прикладу, вона була відьмою, да? В іншому прикладі ця душа проживала досвід такий, де вона була класним лікарем. До прикладу, в неї є скіли, навички, як лікувати інших людей. Та там також, до прикладу, була якась історія негативна, може й не було, неважливо. Тобто оцей досвід, він був. Душа чомусь навчилася протягом свого життя. Ще якийсь там був досвід душі. Душа там була, ну не знаю, якоюсь царицею, якимось правителем. Да? Тобто в неї є набуття, такі здібності керувати великими масами людей, да? Керувати державою, керувати князівством. Да? Потім там був якийсь там іще досвід, там, я не знаю, якогось ремесленника. До прикладу, ця душа була класним гончаром, якимось там робила витвори, або якимсь митцем, або була рабом там і могла там і напрацювала оцей досвід там роботи з рослинами на плантаціях, на яких умовно. Тобто дуже-дуже багато досвідів прожила оця частина свідомості як душа. І от умовно дивіться, якщо максимально спрощено, прожила досвід, і потім оцей ось накопичений досвід вона раз і десь на сервер принесла. Пішла на інше втілення, знаєте, такі, як бджолки, які меду назбирали і принесли, там поклали, назбирали, принесли, поклали. І оце кожен політ бджоли десь там на квіточках політала, політала, зібрала і принесла, і принесла зібрати цей мед. І ось всі ці здобутки в такому архіві бази даних, вони зберігаються ось тут. І фішка в тому, що це ваші здібності, це здібності вашої душі, це ті напрацьовані скіли протягом декількох втілень, а у когось це десятки, сотні, у когось тисячі втілень, у кого душі вже такі древні, як їх називають, да, які вже накопичили дуже-дуже-дуже багато свого досвіду. І в чому Крутість, унікальність часів, в які ми живемо, що зараз нам розкривається дуже багато технік, інструментів різних, щоб ми могли туди ходити, ну тільки не для того, щоб там щось виправляти, не для того, щоб там лікувати якісь травми. Ні-ні-ні, це путь в нікуди. Якщо ви почнете грати в цю гру, що мені потрібно там щось виправити, щось змінити, переміняти свою карму і так далі, ви будете безкінечно в це грати, допоки вам не набридне. І ви скажете: та йолки-палки, скільки можна, та у мене, блін, безліч втілень. Уявіть, якщо у вашої душі було, до прикладу, 100 втілень, скільки сесій, скільки регресів, скільки пропрацьовок вам потрібно зробити, щоб то все переписати. А потім ви пропрацюєте оті ваші реінкарнації там земного досвіду, там, де душа ваша була на землі, втілювалася, а у нас ще є досвіди на інших планетах, а ще є досвіди втілень в інших світах. І уявіть, ну вам вистачить життя на те, щоб вирішувати проблеми. Та ваша душа не просто так втілювалася. Вона задля того, щоб оцей досвід зібрати. І цей досвід у вигляді інформації, запакованих кодів, він зберігається на вашому внутрішньому сервері. І от, як же розкрити свою унікальність, як же розкрити те, задля чого ви прийшли, що буде вам доставляти оте задоволення, оцю насолоду, як хтось називає гроші в легкості. Як створити щось своє суперунікальне, не навчатися чомусь десь там, куди ви ходите все більше і більше, а потрібно знайти доступ до ось цього серверу, вашої бази даних, і взяти там той досвід, який вам зараз потрібен. І тоді ви побачите, що у вашої душі, до прикладу, вона настільки могла працювати, як в мене було з клієнткою в роботі, вона нумеролог, вона дуже класно працює з цифрами, ще там астролог, ще там купу всього робить. А я кажу, і вона каже, мені треба все, я в одній школі навчалась, в іншій школі, от щось не то, от щось не то відчуваю. Я кажу, фішка в тому, що тобі потрібно просто з'єднатися з душою, зайти в оту базу даних свою і дістати там оту інформацію, оту унікальність. Твоя душа вміла робити те, чого зараз ніхто на планеті не може робити. І ти можеш зараз звідти ото дістати, оце розшифрувати для себе, розпакувати, можливо, це так називається. І тоді це і буде твоє авторське, твоє унікальне, твоє щось таке революційне, чого ще не існує, таке еволюційне. І ти будеш тією, хто, тобто на рівні потенціалів в тебе є ця можливість стати тією, хто започаткує якусь нову школу, якийсь новий напрямок, можливо, якусь нову науку, можливо, якусь нову методологію, яка є тільки в тебе. І в світі дуже багато душ, які просто чекають, що ти станеш для них тим вчителем, яка передасть їм якісь унікальні знання. Розумієте? Тому я постійно говорю, і про це буду далі говорити, що наша задача не виправляти нашу карму, не виправляти умовно якісь помилки минулого або наших різних втілень, а дістати той ресурс, Щоб, знаєте, щоб це було не дарма, щоб ви усвідомили, що ваша душа не дарма проживала ось той весь досвід, а це для того, щоб взяти звідти оті здобутки, ось ті скарби, ось те унікальне. І тоді воно буде з вас просто литися. Вчора проводила зустріч на груповій своїй програмі наставництва зі своїми замовницями. І от з однією вона прямо потрапила, з'єдналася, да, з архівом, да, своєї душі. І вона прямо в моменті це трапилося, що вона усвідомила, що вона може комунікувати з камінням, з кристалами, з якимось. І вона просто раз, і дівчата питають інші, да, в нашому зумі, кажуть: "Слухай, а мені що потрібно?" І вона прямо звідкись говорить, каже: "Я не знаю, звідки я говорю, як ніби моя частина, яка просто знає", каже, я просто, і мені там, каже, все ясно, і для мене це дуже легко, дуже, і це щось таке, каже, мені не зрозуміло, і вона починає описувати на цьому прикладі оці каміння, як вони виглядають, оці кристали, одномоментно шукає там в інтернеті, каже: "Слухай, це оцей камінь, це оцей кристал, він там тобі додасть ясності, да, а тобі додасть там впевненості, а тобі там ще чогось". І вона в обличчі одразу змінилася, в неї загорілися очі. Вона каже: "Блін, я не знаю, звідки я це знаю, я просто знаю". Я кажу, це і є ось це дістати це із себе, розкрити свою унікальність. Це не піти навчитися там десь чому або дізнатися в когось чомусь твоя унікальність. Це твоя задача на рівні свідомості особистості взяти на себе відповідальність, не перекладати її на інших, навчіть мені, скажіть мені, хто я, для чого я, а самі зануритись в це, піти і дослідити себе. І перед цим вона говорила, да, оця жінка, говорить: "Я вже стільки навчаю, зараз хочу йти на чергове навчання. Оце, знаєте, ну, знову ж, мені щось ще не вистачає, я хочу ще чомусь навчитися". Каже: "Я взагалі, я люблю вчитися". Я кажу, це офігенно, що ти любиш вчитися, це дуже класно, що ти любиш навчатись. Та якщо ти підеш сюди, діставати себе, там дуже багато цікавого. Це безкінечно просто багато, скільки всього ти можеш дістати. І от в моменті в неї змінюється стан, в неї загоряються очі, вона вся палає, в неї змінюється голос і з'являється оця, знаєте, оця жива енергія, ось це живе знання, ось цей стан, коли вау, я це можу, я це звідки знаю, я цьому не навчалася, а я це знаю. Розумієте? І тому кожен, от прямо усвідомте, і ви, кожен, хто дивиться це відео, у вас також є ця можливість. У нас є для цього інструменти. Приходьте, приходьте до мене і в персональну роботу. Є дуже багато способів взаємодії зі мною задля того, щоб розкривати це в собі. В мене є групові програми, в мене є безкоштовні заходи, там, де ви можете прийти, познайомитися зі мною, поставити якісь запитання, да, які вас хвилюють, затестити, да, десь, як умовно, відчути перебування в моєму полі, да, як вам, тому що я, в принципі, людина, яка виходить із бізнесу, я прямо люблю структурованість, чіткість, ось цю, знаєте, мені так, щоб все було ясно, щоб все було розкладено по поличках, тому до мене і приходять такі люди. І якщо ви такі, а якщо ви дивитесь це відео, то з вірогідністю 99% ви саме такі. Тому мій посил: Не шукайте відповіді назовні, всі відповіді всередині вас, всередині вашої системи. Ми дуже багаторівнева система, кожен з нас. Ми не просто людське тіло, ми не просто тіло і душа. Кожен має свій дух. Ми просто втратили ось цей зв'язок. І задача особистості – з'єднатися, налагодити зв'язок зі своєю душею, зі своїм вищим я через душу, задля того, щоб усвідомити себе ось цим творцем. Та, як зараз дуже трендово, дуже модно, популярно говорити, що ти можеш стати творцем своєї реальності, і фішка в тому, що творець справжній розкривається звідси. Ось от з цього рівня свідомості ми знаємо, для чого ми тут, яка наша місія, для чого ми прийшли, в що ми вирішили грати. Да? І через нашу душу ми з рівня вищого я комунікуємо з собою на рівні особистості. Тому що на цих рівнях форми немає. На цьому рівні вже є форма тілесна, форма тіла. Тут вже є також форма у вигляді матриці, да? Ну це я в окремих відео розповідаю на своїх зустрічах, на своїх вебінарах. Тому пишіть, я лишу тут посилання на свій телеграм, лишу посилання на свій інстаграм, тому долучайтеся, приходьте, пишіть коментарі, пишіть, що ви думаєте, що відчуваєте стосовно того, що ви чуєте. Можливо, для когось це зовсім якесь нове бачення або новий підхід, також зазначте це, це нормально. Да? І запам'ятайте, наша задача в цьому втіленні поновлювати зв'язок зі своїм вищим я через нашу душу. Це і є стати цілісним. Це є стати цілісним, коли в мене немає сумнівів, коли мене не одоліють не програми там роби так або зроби так, бо один голос в моїй голові говорить іди туди, а другий голос в моїй голові говорить це небезпечно, туди не йди, там тебе чекає щось, третій голос ще щось говорить і так далі. І ми тоді не знаємо, що робити, у нас тоді немає цієї ясності, у нас немає цієї впевненості. А коли в тебе є зв'язок пробудований ось цей зі своєю душою, зі своїм вищим я, тобі взагалі все одно на ті голоси. Я не знаю, чому мені так варто робити, я просто йду це і роблю. Я не навчилась, я не вивчала якісь там певні аспекти, якісь моменти, я не вивчала якусь цю інформацію моїх вчителів, а вона просто лється із мене. І я просто це транслюю, да, тому що так через мене реалізується мій дух, так через мене проявляється моя душа. Знаєте, ми на рівні особистості віддаємо своє тіло в оренду, і тоді через нас трапляється щось геніальне, щось таке унікальне. В цьому є сенс розкриття персональної унікальності. Тому відповіді всередині вас, пишіть, що думаєте, і до нових зустрічей.